Запрошую до слова Світлану Романову, заступницю генерального директора з наукової діяльності Державної установи Інститут охорони ґрунтів України. Прошу. Еколого-агрохімічне обстеження сільськогосподарських угідь в зоні бойових дій.
Доброго дня. Хочу подякувати за запрошення на такий захід з такою необхідною темою для нашої країни та відновлення родючості ґрунтів. Нещодавно в нас пройшла конференція «Імператив збереження ґрунтів, відновлення родючості». Я хотіла би сказати, що це є проблема, яка виникла з тим, з тим часом використання сільськогосподарських угідь, яка відновляється. І, на жаль, на жаль, після агресії Російської Федерації питання щодо відновлення родючості ґрунтів стає дуже-дуже гостро. Ми маємо площі сільськогосподарських угідь, які зазнали впливу і які зазнали впливу забруднення нафтопродуктів і вир. Я хочу презентувати роботу Інституту охорони ґрунтів України, який підпорядкований Міністерству аграрної політики і продовольства, з темою еколого-агрохімічне обстеження сільськогосподарських угідь в зонах бойових дій. Дослідження нашого інституту, які ми проводимо постійно, це агрохімічне обстеження земель, яке проводиться і закінчується на протязі п'яти років, і обстежується вся повністю частина сільськогосподарських угідь України. Порівнявши вот эти дві карти, це території зони, які зазнали впливу військових дій, і карта придатності ґрунтів України за результатом останнього туру обстеження, це дві тисячі шістнадцятий і двадцятий роки, ви можете побачити, що негативного впливу зазнали якраз ґрунти, які мають найкращі агрохімічні характеристики і достатньо високий еколого-агрохімічний бал. Вивчавши питання щодо впливу військових дій, були підняті достатньо велика кількість закордонних джерел і вивчались питання щодо впливу Хорватської війни, війни в Перській затоці, Боснії і Герцеговині, Ірані, Кувейті, і також дослідження наших вчених, які були проведені на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Всі вони показують на забруднення ґрунтів після зони бойових дій. І бельгійськими ученими, навіть навіть після дев'яноста років після Першої світової війни були зазначені перевищення гранично допустимих концентрацій важких металів.
Здесь приведена таблиця, яку використовували вчені Хорватії, іменно які елементи, які індикатори знімалися з полей бойових дій. Як ви бачите, порівняння було з площами низької інтенсивності бойових дій і високої інтенсивності. Всі вони мають перевищення, граничне перевищення в порівнянні. Особливо це стосується, бачите, ртуті і нікелю. Наші дослідження проводились в межах земель сільськогосподарських угідь, і тому ми використовували саме технологію і методику, які ми досліджуємо при агрохімічній паспортизації. До цих параметрів, які ми досліджуємо, були включені додатково нікель і залізо. Зразки, які ми відбрали, це були десять зразків з пошкоджених ділянок Сумського і Ахтирського району Сумської області, і для порівняння десять фонових ділянок з тим же типом ґрунтів на відстані близько ста метрів. Для дослідження ми використовували в даній презентації важкі форми, валові форми важких металів. І, будь ласка, на цьому слайді ми бачимо вміст важких металів в порівнянні з поза зоною впливу і в порівнянні з Г Д К. Щодо перевищень Г Д К, то вони були встановлені для двох зразків по марганцю, для двох зразків по цинку, по свинцю це із десяти зразків було шість зразків, по міді це п'ять зразків і всього по кадмію і нікелю перевищень Г Д К, які зазначено саме за цією методикою, не встановлено. Щодо залізу, ну, на жаль, Г Д К в Україні на залізо немає. Відносно скільки раз було перевищення Г Д К, можна побачити, порівнюючи з максимальним значенням показника індикатора в зоні впливу бойових дій і з показником Г Д К. Тобто, якщо це по марганцю перевищення, ви бачите, понад два рази, якщо це цинк, це перевищення понад три рази, по свинцю понад десять разів і міді в шість разів. В порівнянні з фоновими показниками, тобто з тими зразками, які були відібрані від ста метрів від локальної точки впливу, ми бачимо значне перевищення в деяких зразках порівняно з порушеною, порівняно з непорушеною ділянкою. Хочу Зауважити, що перший, дев'ятий і десятий зразок – це зразок авіа, падіння авіабомби, остальні зразки з другого по восьмий – це є зразки горівшої техніки. Бачите, другий, третій і четвертий зразок, зразок горіння авіатехніки буде е, такою петлею по всім важким, е, по всім відбірам зразків. Бачите, по кадмію, по міді, по нікелю. Перевищення фонових значень встановлено фактично во всіх десяти зразках, і перевищення це відповідає десь в чотири-п'ять разів від фонових значень. Також провадились аналізи щодо вмісту нафтопродуктів. І всі ви знаєте, що нафтопродукти являються одною із складною речовиною, яка посилює вплив важких металів на ґрунти. І за нашими дослідженнями, якраз в другому, третьому зразкові встановлено сильне забруднення цією речовиною і слабке забруднення по зразкам четвертого і восьмого. Всі ці зразки, опять, як говорив мій колега, це є сильніше забруднення на важкої техніки, на горівшій важкої техніки. Також була проведена певна агрохімічна характеристика ґрунтів в зонах порушених і непорушених. Фактично, можна сказати, по всім агрохімічним показникам в порушених землях були менш низькі значення, але це не стосується органічної речовини. Ви бачите перевищення в порівнянні з фоном вмісту органічної речовини в зразках, де було скопичення горівшої техніки. Тобто це не є гумус як таковий, це є продукт горіння, так же, як говорив мій колега. І е, цим самим процесом горіння і пояснюється зменшення е, вмісту азоту на порушених землях. Щодо остальних елементів, елементів я сказала, але при розрахунку еколого-агрохімічного балу в порушених і непорушених ділянках нами було встановлено значне зменшення, зменшення еколого-агрохімічного балу. Якщо до, наприклад, другий зразок, де був в непорушеному участку еколого-агрохімічний бал, бал сорок два, то в порушеному він падав до дванадцяти, тобто до середньої якості ґрунтів він падав до малопридатних ґрунтів. Ми бачимо картину знищення українських ґрунтів. Тобто це негативний вплив. Висновки е, показані на даному слайді. І основний висновок, що необхідно проводити моніторинг ґрунтів, необхідно локалізувати ці дії і відповідно до впливу негативного забруднювачів встановлювати методи відтворення ґрунтів. На цьому слайді ми привели сам процес моніторингу, як проводить Інститут охорони ґрунтів після відбору проб, лабораторний аналіз, встановлення меж забруднених ділянок і внесення це в картографічний матеріал і надання певних рекомендацій щодо методів поліпшення. Методи поліпшення є загальноприйнятими і мають бути прийняті на кожному конкретному участку. Відповідний метод це вже вирішає спеціаліст при виїзді і при вивченні впливу, негативного впливу забруднювачів. Це і механічний, фізико-хімічний, біологічний і комплексний метод. Для прикладу, фахівцями Харкова були приведена така таблиця типізації вирв за результатами дві тисячі чотирнадцятого року. Як ви бачите, якщо діаметр вирви є один метр, його дійсно можна заземлювати. Але якщо вирва сягає семи метрів, то заповнення її родючим ґрунтом не має сенсу. Тому в даному випадку можливо використовувати такі острови природи на місцях бомбардування. Про це вже є, і я бачила повідомлення і в соціальних мережах щодо таких островів екосистем, які надають певну картину і відтворення родючості, здоров'я земельної ділянки, на якій таке бомбардування принесло от такого негативного впливу. Тобто до кожного конкретного випадку має бути конкретний підхід. Ну, в мене на даному, на даний момент все. Я хочу ще оголосити про наш конкурс, конкурс дитячого малюнку «Збережемо ґрунти рідної України». І в цьому році він проходив четвертий раз. І е, в цьому році у нас появилась нова рубрика. І от один із малюнків одеської дівчинки дванадцяти років. Ви бачите, що наші Зе Се У е, не лише боронить землю від загарбників, але ще і охороняє родючість ґрунтів. У мене все, дякую.